Вітаю на телеканалі С Т В. В етері випуск новин. Сьогодні чотириста п'ятдесят третій день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Розповідаємо головні новини ранку. Армія Р Ф випустила вночі по Україні шістнадцять ракет та двадцять дронів «Шахед». Над Дніпропетровщиною сили П П О збили чотири ракети та п'ятнадцять безпілотників. У Дніпровському районі ракета вдарила по пожежній частині. Пошкоджені будівлі, спецтехніка та автівки. Також атакували вночі приватне підприємство Дніпра. Сім людей отримали поранення. Внаслідок російських обстрілів вранці на Запорізькій АЕС відключили останню високовольтну лінію передачі. Зараз станція працює на дизель-генераторах. двадцять першого травня внаслідок російських атак на Херсонщині загинула одна людина. На Донеччині двоє загиблих та шестеро поранених. І за даними Генштабу, бої за Бахмут тривають. А тим часом тренування українських військових на винищувачах еф шістнадцять вже почалися, повідомив глава дипломатії Є С Жозеф Борель. А поки слухаємо, які втрати зазнала Росія у війні проти України у зведенні військового телебачення.
Цієї ночі російські окупанти атакували місто Дніпро ракетами різних типів та ударними дронами «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони було знищено чотири крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та двадцять «Шахедів». За минулу добу українські воїни знищили сімсот двадцять російських загарбників. Відчутних втрат наші захисники завдали і техніці ворога. Оборонці України знищили, зокрема, один літак, двадцять артилерійських систем, два ворожих танки, дев'ять бойових броньованих машин, вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на ранок двадцять другого травня такі. Українські воїни ліквідували двісті три тисячі вісімсот вісімдесят окупантів. Російська армія втратила три тисячі сімсот вісімдесят п'ять танків і сім тисяч чотириста сім бойових броньованих машин. Знищено три тисячі двісті сімдесят вісім артилерійських систем загарбників та п'ятсот шістдесят п'ять одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню.
Наші воїни вивели з ладу триста двадцять сім засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста дев'ять літаків та двісті дев'яносто чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч сто двадцять дев'ять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі вісімсот тридцять безпілотних літальних апаратів ворога та збили одну тисячу одинадцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості чотириста двадцять сім одиниць. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся до лав Збройних сил України.
Вісім років тому думав, що вже ходити не буде, а тепер із Житомира йшов до Києва пішки, збираючи кошти для порятунку військових. Моя колега Каріна Цимбалюк зустрілась із ветераном АТО Олександром Швецовим, аби дізнатись результати його пішої благодійної акції, а також подробиці встановленого рекорду України.
Житомирянин, ветеран АТО Олександр Швецов та його побратим, киянин Сергій Храпко подолали піший марафон за п'ять днів і зібрали майже усю необхідну суму на гастроскоп для головного військового клінічного госпіталю. Крім того, вони встановили рекорд України, зробивши сто сімдесят одну тисячу і вісімдесят вісім кроків, будучи з протезами. Як підтримували люди та що було найскладніше, Олександр Швецов розповів для глядачів С Т В.
Взагалі ми планували, що марафон буде йти вісім днів, але, дякуючи Богові, ми дійшли один до одного за п'ять днів. Найважчий день, мабуть, був четвер, бо було най-, найжарче. А коли жарко, у мене просто, ну, така специфіка, що в мене протез, в ньому нога трошки пітніє, виходить, і він перекручується, і мені важко, виходить, йти. І мені постійно потрібно було зупинятися, його протирати і знову переодягати. Це, мабуть, найскладніше. За нами їхав бус, який постійно нам допомагав, в якому я переодягав протез, те, що мені потрібно. Плюс мені побратим Володя Татарін підганяв постійно автівку на вечір. Я, наприклад, пройшов сімнадцять кілометрів, я зупинявся, мені підганяли автівку, я в ній ночував, вранці прокидались, зуби чистили, там, приводили себе в порядок, ну і рухався далі до нашої мети.
Під час пішого марафону підтримували та мотивували люди від дітей до стареньких і своїми вчинками допомагали рухатись далі, каже Олександр.
Коли зупиняється Тесла якась, да, виносять сто доларів, було, було і таке, було і по двісті доларів давали, і, ну, в валюті. Це одне, я дуже вдячний цим людям. І є інша історія, коли ти йдеш по трасі і бабуля торгує віниками якимось, і ти розумієш, що біля неї навіть ті автівки не зупиняються, чи може е, ті п'ятдесят гривень для неї основний заробіток за день, і вона останні ті п'ятдесят гривень віддає. Оце, мабуть, ну, це найбільше донати. Було по-різному, і до нас бігла бабуся одна з банками з компотом через дорогу. Вона спочатку там гукала-гукала, але ми думали, що то не до нас, але все-таки, коли вона ближче почала підбігати, ми зрозуміли. У неї навіть кришки на банках були правильні, вони були жовто-блакитні.
Е, Люди фури сигналять, люди вигукують «Слава Україні», діти з морозивом, ну, все це нас надихало. І я думаю, можливо, із-за цього всього ми набагато скорше зустрілися, ніж собі про то думали.
Зустрілися побратими в селі Юрів Макарівської селищної громади біля жовтого літака, де їх вже чекали представники Національного реєстру рекордів України, аби привітати героїв.
Сергію набагато важче було пересуватися, ніж мені, бо в нього, крім того, що нема ноги, в нього ще нема руки. Тобто, якщо мені допомагали трохи милиці, то у нього не було такої змоги. Тому я вважав за правильно трошки рухатися скоріше за нього. Але не в тому суть, абсолютно. Він для мене абсолютний герой, приклад у цьому марафоні. Моє відчуття, коли ми зустрілися, перша фраза, яку ви сказав, що, мабуть, це вперше, коли я радий тебе бачити. <laughs> Але ми так просто поржали. Ну, відчуття, відчуття кльове просто, що ми зробили щось хороше.
Станом на двадцять друге травня ветеранам АТО вдалося зібрати більше трьох мільйонів гривень.
У нас, в чому прикол, це просто не на камеру. У нас ноги такі короткі.
Ще необхідно трохи менше як сто тисяч гривень для придбання гастроскопа. Олександр вірить, що за кілька днів збереться необхідна сума. А ще, каже, вірити в себе, як колись він повірив у себе.
Коли з нами щось трапляється, це вже здається, що це вже на все життя, що все пропало. Але в моєму випадку дійсно вісім років назад я гадав, що я буду пересуватися тільки за пенсією до пошти і назад. Але якось просто в моєму житті так сталося, що десь взаді з'явився дядько в жилетці з написом «Рекорди» і вручив мені табличку, в якій казано, що я встановив новий рекорд України. Тому я хочу сказати всім дівчатам і всім хлопцям, які отримали такі ж самі ампутації, як у мене, що життя на тому не закінчується, що кожен день вашого життя може бути рекордом.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
До Житомирщини продовжують прибувати вимушені переселенці із Донеччини. Так, у неділю двадцять першого травня у Бердичів прибув дев'ятий за рахунком потяг із українцями, які через війну змушені були переїхати у пошуках порятунку. Про це повідомила прес-служба обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Цього разу на Житомирщину приїхали вісімнадцять жителів Донецької області, серед яких одна дитина та одна людина з інвалідністю. З кожним прибулим спілкувалися психологи, допомагали також волонтери і представники профільних служб. Окрім рятувальників, на вокзалі евакуйованих людей також зустрічали представники органів влади, психологи Де Ес Ен Ес, поліцейські, представники благодійних організацій «Карітас України» та Товариство Червоного Хреста України. Роботи вистачало усім, адже крім фізичної допомоги, налякані війною та відірвані від звичного життя люди потребують моральної підтримки та інформаційної і психологічної допомоги, пише прес-служба Де Ес Ен Ес у Житомирській області.
Після цього рятувальники допомогли людям дістатися до автобусів, які відвезли їх до місць тимчасового проживання. Щорічно у третю неділю травня в Україні вшановують пам'ять людей, які стали жертвами політичних репресій через репресивну політику совєтського тоталітарного режиму. Цього дня житомиряни принесли квіти та лампадки до пам'ятного знаку невинним жертвам, знищеним комуно-більшовицьким режимом у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках, аби вшанувати пам'ять жертв більшовицького режиму. На плитах пам'ятного знаку викарбувані списки загиблих, серед яких були українці, поляки, німці, євреї, росіяни, чехи, білоруси, латиші, роми та литовці. Житомиряни приходять до пам'ятника двічі на рік – в день вшанування пам'яті жертв політичних репресій у травні і наприкінці вересня. За період Великого терору на території У Ер Ес Ер, за оцінками істориків, було засуджено сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот вісімнадцять осіб, з яких близько двох третин до розстрілу. Решту було відправлено до в'язниць та таборів. Пам'ятаємо кожну жертву. Цими вихідними також у Житомирі відбувся благодійний легкоатлетичний забіг з нагоди відзначення Всесвітнього дня вишиванки. Захід налічував понад сто п'ятдесят учасників різного віку. Під час реєстрації вони мали можливість придбати футболку з логотипом Всесвітнього дня вишиванки. п'ятдесят гривень з кожної футболки пішли на дев'яносто п'яту бригаду, повідомляє прес-служба Житомирської міської ради. Дякуючи Зе Се У, ми сьогодні маємо можливість займатися спортом, насолоджуватися гарним днем. Стартує весняно-літній сезон спортивних подій. Починаємо із забігу, присвяченого Всесвітньому дню вишиванки. Основна ідея та мета заходу – збір коштів для нашої дев'яносто п'ятої бригади. Запрошую усіх долучатися до наступних подій. Ми плануємо їх багато. Невеликих, не дуже масових, але достатньо, щоб літо було насичене і спортивне. Розповідає начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради Ірина Ковальчук. На локаціях заходу також діяла інтерактивна фотовиставка «Вірити, любити, чекати». двадцять світлин, на яких зображені сім'ї полонених захисників Азовсталі. Автори фото Анастасія Сорока, Анастасія Крисак та Соломія Назарко. На двадцяте травня припадає річниця виходу наших військових з Азовсталі. Тому ми хотіли в рамках нашої події привернути увагу до цієї історичної дати, щоб ми не забували, вболівали і максимально досягали успіху в тому, щоб визволити наших військових із полону, додала Ірина Ковальчук.
А вчора, двадцять першого травня, патрульна поліція Житомирщини разом із спецпризначенцями роти поліції особливого призначення припинили незаконні гонки автомобілів і склали адмінматеріали на організатора. Про це повідомила Нацполіція Житомирщини. За словами прес-служби, для проведення заходу організатори обрали місце автомобільної дороги М нуль шість Київ-Чоп, яка зараз закрита у зв'язку з капітальним будівництвом північного обходу Житомира. Проведення перегонів не погодили з обласною військовою адміністрацією або органами місцевої влади та не отримали необхідні дозволи, йдеться у повідомленні. Відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану, частина один статті дев'ятнадцять, коли в країні встановлюється правовий режим воєнного стану, заборонено проведення масових зібрань та акцій. Організатори ж перегонів у коментарях під повідомленням Нацполіції у мережі Facebook пишуть, що акцію вони організували з метою зібрати кошти для Зе Се У. У Житомирі прокуратура попередила незаконне використання приміщень закладів освіти вартістю понад шістнадцять і п'ять мільйонів гривень. Йдеться про договір безоплатного користування нерухомим та рухомим майном, укладеним у січні цього року одним із ліцеїв Житомира з підприємцем. Відповідно до договору, підприємцю надано право безоплатно використовувати частину нежитлового приміщення загальною площею сто вісімдесят сім метрів квадратних, вартістю чотири і три мільйона гривень. Ще один договір аналогічного характеру безпідставно укладено між загальноосвітньою школою та місцевою комунальною установою. У цьому випадку позичальнику у безоплатне користування для власних цілей надано нежитлові приміщення площею п'ятсот тридцять метрів квадратних вартістю дванадцять і два мільйона гривень. Обидва договори суперечать вимогам закону України про оренду державного та комунального майна, який забороняє передавати державне або комунальне майно на безоплатне користування або позику. Наразі обидва договори розірвані. Фактично, ювенальні прокурори попередили незаконне використання приміщень закладів освіти загальною площею сімсот сімнадцять метрів квадратних вартістю понад шістнадцять і п'ять мільйона гривень. Вісім житомирських навчальних закладів розпочинають спеціальну підготовку по роботі з психологічною підтримкою дітей. Що це за проект та яку мету він має, розповідаємо далі у матеріалі. У Житомирі освітяни долучились до проєкту «Школу вгору», який має на меті розвинути у вчителів цифрові компетентності та засади психосоціальної підтримки учнів. У Житомирі вісім команд із восьми закладів освіти успішно пройшли конкурсні випробування.
До участі у конкурсі запрошувались команди у складі чотирьох осіб.
Це директор школи, практичний психолог та два вчителі. З ними були проведені тренінги провідними спеціалістами українськими і міжнародними експертами. І наразі вони працюють уже в закладах освіти, тобто передають досвід, отриманий в процесі навчання, передають його саме педагогічним працівникам. Тобто проєкт спрямований саме на педагогічних працівників, а звісно, педагогічні працівники вже безпосередньо працюють із дітьми, із батьками.
В рамках проєкту планується залучення до роботи в навчальних закладах молодих психологів, які пройшли підготовку в напрямках травмотерапії.
Ліцей номер чотири, ліцей номер шістнадцять, сімнадцять, двадцять два, двадцять, двадцять п'ять, тридцять три, тридцять шість та Вересівський ліцей. Наразі дані команди пройшли успішно тренінг із психоемоційної підтримки учнів під час війни та пройшли навчання із цифрової компетентності. На даний момент уже підготовлені команди працюють із педагогічними колективами у закладах освіти.
Окрім того, в межах проєкту передбачено оснащення шкіл технічними засобами для роботи.
Даний проект це він надзвичайно важливий у період війни, тому що психоемоційної, психосоціальної підтримки наразі потребують усі учасники освітнього процесу – і педагоги, і батьки, і учні. І даний проект покликаний саме підвищити компетентність із такої психологічної складової і підвищити цифрову компетентність, що наразі, коли у нас майже половина учнів знаходяться на дистанційному навчанні і навчаються за допомогою дистанційних технологій навчання, даний проект є надважливий.
Разом з Житомирщиною до проєкту долучились педагоги зі шкіл Луганської, Дніпропетровської, Чернігівської та Львівської областей.
Програма проекту «Школа вгору» розроблена українськими та міжнародними експертами, тренерами, психологами і спрямована на розвиток цифрової компетентності освітян, а також на підвищення компетентності з питань психосоціальної підтримки учнів під час війни.
Проєкт реалізовується благодійним фондом «Восток СОС» у партнерстві з естонською організацією «Мондо», благодійними фондами «Справжні українці» та «Щире серце» за підтримки Гуманітарного фонду для України. І далі про учнів зруйнованого у Житомирі ліцею номер двадцять п'ять. Хоча сама будівля зруйнована, але навчання не припинено. Каріна Цимбалюк далі про все розповість.
Житомирський ліцей номер двадцять п'ять, який четвертого березня минулого року зруйнували окупанти, планують демонтувати до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Управління капітального будівництва Житомирської міськради оголосило тендер на демонтаж будівлі в системі «Прозоро» вартістю майже вісімнадцять мільйонів і шістсот тисяч гривень. Та попри зруйновану будівлю, окупантам не вдалося знищити ліцей в цілому, адже навчання продовжується, щоправда, в інших приміщеннях. Ми побували в навчальному корпусі, де навчаються молодші класи, та побачили, в яких умовах цього року прийматимуть першачків.
Окупанти зруйнували наш ліцей, ви всі знаєте, ми, тому було прийнято рішення договіром оренди дане приміщення, і ремонтні роботи відбувалися липень-серпень, відбувалися ремонтні роботи. Всі ремонтні роботи підлаштовувалися під початкову школу, так як дане приміщення навчалося профтехучилище, це студенти, тому всі перила, все повністю ремонти під перші класи. В даному приміщенні навчаються перші, четверті класи діти, п'яті, одинадцяті класи навчаються на базі тридцять третього ліцею, де розміщено додаткові аудиторії для старших класів. У нас знаходиться з першого по четвертий класи, це по чотири класи на паралелі знаходиться, і тому загальна кількість – це п'ятнадцять класів в даному приміщенні.
Загалом у цьому корпусі навчається чотириста шістдесят сім дітей, деякі з них дистанційно. Директор Іван Денисюк розповідає, що ремонтні роботи робили дуже швидко. Допомагали і батьки, і викладачі, і небайдужі житомиряни, щоб до першого вересня класи були готові. А комплектацію технічними засобами забезпечили партнери з європейських країн та міська влада, аби у дітей було все для навчання.
У нас присутні і тимчасове укриття, тому що безпека – це понад усе. В тимчасовому укритті розміщена їдальня. Зараз ми організували, так як ми не маємо можливості приготування для дітей, тому кейтеринг, підвезення готової теплої продукції для наших дітей, для того, щоб вони харчувалися. Також в даному будівлі є медичний пункт, це обов'язково, що потрібно бути. Ну і всі ігрові кімната, все, що потрібно для того, щоб дитина комфортно відчувала себе і здобувала якісні знання. На наступний рік, навчальний рік, ми плануємо два четвертих класи на підзмінок, тому що в зв'язку з тим, що у нас мало аудиторій, і тому ми так виводимо на підзмінну.
Та працювати є ще над чим, каже Іван Денисюк.
Не вистачає завжди всього, тому що хочеться йти в ногу з сучасністю для того, щоб наші діти комфортно відчували себе в закладі освіти в нашому ліцеї. Тому першочергово плануємо спортивний майданчик зробити, щоб наші маленькі спортсмени могли тренуватися і здобувати перемоги, які на сьогоднішній день вони здобувають. Також плануємо спортивний зал відремонтувати на наступний навчальний рік.
І плануємо покращити умови, ті, які є в наших аудиторіях, класах.
Також директор нагадує, що набір до першого класу триває з можливістю дистанційного навчання, тож у свою навчальну родину запрошують усіх, хто бажає.
Набір розпочали ми прийом документів на перші класи із третього квітня, і першочергове зарахування відбувається до першого червня. Першочергово ми зараховуємо дітей, які біля, прилегли до нашої території обслуговування. Також першочергово зараховуємо братів, сестер, які вже навчаються в нашому ліцеї. Відбувається це все до першого червня. Після першого червня вже на вільні місця буде продовжуватися також зарахування на вільні місця. Тому всі охочі, всі житомиряни, батьки можуть відвідати наш заклад. Ми планували цього року три перших класи. Це два перших класи будуть навчатися за наук... за новою українською школою і один клас за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». На сьогодні є вже один клас, сформований повноцінний клас, і в подальшому ще набір триває.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
Ветерану Другої світової війни Кирилу Олександровичу Семенову з Житомира виповнилося сто років. Про це повідомила у Фейсбук Житомирська міська рада. Кирило Семенов має численні ордени та нагороди. Прослужив двадцять сім років. У званні полковника був звільнений у запас у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. З дві тисячі одинадцятого – почесний ветеран України. У тисяча дев'ятсот сорок другому році після закінчення десятого класу Кирило Семенов був призваний до армії. Після отримання тяжкого поранення пройшов курс лікування і повернувся до війська. Далі знову поранення і знову повернення на фронт. Йдеться у повідомленні. Про секрет довголіття Кирило Олександрович без роздумів розповів. Ніколи нікому не заздрив. У когось може більше можливостей, тому він має більше. Кожному своє і кожен такий, як є. Жити по-чесному потрібно. Із ювілеєм ветерана привітав житомирський міський голова Сергій Сухомлин. До вітань приєднується і наша редакція. Сили і міцного здоров'я бажаємо Кирилу Олександровичу. І, звичайно, найшвидшої перемоги. Це всі новини на сьогоднішній день. Цінуйте і бережіть тих, хто поряд з вами. Я дякую нашим захисникам, завдяки ним ми проживаємо цей день. Побачимося! Слава Україні! Героям слава!
У вівторок, двадцять третього травня, максимальна температура вдень плюс двадцять два, вночі плюс десять, вологість повітря п'ятдесят шість відсотків, вітер південно-західний один і сім метрів за секунду. Небо у Житомирі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, але опадів не буде.